Курс складається з двох тарифів: базовий та розширений. На базовому тарифі буде представлено 5 технік з масажу, а саме: загальний масаж. Це та основа, з якої розпочинається будь-яке навчання. Ти будеш розуміти дію та вплив кожного з рухів. Навчишся правильно дозувати силу, розберемо найпоширеніші помилки та як їх попередити. Лімфодренажний масаж — ефективна техніка масажу, після якої тобі точно не знадобляться додаткові курси. Максимальний лімфодренаж гарантований. Спортивний масаж. Якщо тебе лякають великі м'язи, то залиш цей страх в минулому. Я навчу тебе, як працювати з великими м'язами без надмірних зусиль. Антицелюлітний масаж. Вибірково підібрані рухи з відомих та ефективних технік корекції фігури. Релакс-масаж. Тут ми розберемо все від привітання до плавних переходів між рухами. До зустрічі на курсі!